Якщо продаєте складні продукти, то збережіть це відео та обов'язково покажіть своїм продавцям, бо більшість з них не розуміє цієї різниці. Продавці-початківці шукають у ліда біль, натомість профі її формують. Люди купують, коли біль від дії покупки є меншою, ніж біль від бездіяльності. І просте запитання на кшталт, яка ваша потреба або біль, спрацює, скоріш за все, так собі. Бо якщо лід розумів би, що його біль від дії буде меншою, ніж та, що вже у нього є, то купив би. Так зазвичай люди не йдуть до лікаря, допоки біль від походу не стане меншою за біль від бездіяльності. Тож для формування болі краще задати ліду дві групи запитань. Перша. Який результат ви тут хочете отримати через рік та чому зараз це для вас пріоритетно? Друга. Що саме вас не влаштовує у поточному стані справ та скільки це буде вам коштувати, якщо залишити все як є? Відповіді на ці запитання з більшою ймовірністю сформують у ліда болісні відчуття, що вплине на швидкість закриття угоди.